Доброго часу, друзі! Тетяна з вами в прямому ефірі. Я музикотерапевт, музичний тренер. Іноді я себе називала космічний музичний тренер. Так от, ви бачите, ми на природі. Як вам, до речі, напишіть. Тиша, природа. Іноді просто хочеться на природі помовчати, да? Тобто деякі з вас, можливо, люблять медитувати. І іноді тиша, вона сама найкраща медитація. Я з вами згодна, коли а, якщо ти прив'язуєшся до якоїсь музики, до якоїсь теми, це ж прив'язки теж, до якоїсь медитації навіть. А от не прив'язуватись і бути в тиші, і входити в цей абсолютний стан, це круто. В цьому якась сила, але повернімось. Да, хотілося б сісти рівненько, спинку рівненько, як то кажуть, і, а, і так от дуже гарно, дуже красиво себе подати. Але я буду по-простому. Я не буду, як багато хто записують відео, ефіри дуже ідеально, дуже гарно, красиво. Так, я згодна, це класно, це круто. Але іноді так надивишся, ну, дуже багато всього. Я нічого не, не отрицаю, як то кажуть, все має право на існування. А от іноді хочеться простого <laughs> контенту, візуалу, да, істинного такого природнього. І повернімось до нашої теми, наприклад, музика, звук. Що таке звук? Що таке світло? Як ми звучимо? От людина має голос, звуки, планета має звуки, там галактики. Ну, коротше кажучи, все, майже все має звук, свій звук, свій звукоряд. І як ми звучимо, Можна гарно, красиво співати, наприклад, але іноді не усвідомлювати, наскільки глибоко і наскільки, ну, який смисл у цьому. Це інше питання. Наприклад, гармонія. У мене, наприклад, як у вас, не знаю, асоціація з числом сім. Це гармонія. Я можу казати, там, космічна гармонія, божественна гармонія, чи просто гармонія, да? Гармонія як сім нот, це як тон, тон, полутон, три тони, полутон. Тобто це така формула гармонії. Хто знає музичну теорію або музику, той зрозуміє там дієзи, бемолі, бекари. Так от, ну, сам принцип, сама суть в тому, щоб швиденько себе, наприклад, гармонізувати, можна просто прокачувати, тренувати себе там до ре, до ре, мі, фа, соль, ля, сі. І проспівувати, проспівувати в різних ритмах, тихо, громко, в рок-стилі, джаз-стилі, неокласика, легкість повітря або епічному. Земля – твердість, фундаментальність, впевненість, чіткість. І це все об'єднуєте п'ятим елементом абсолютної любові. В фізиці є такий елемент, як ефір. Ефір – це те, що ми не бачимо, не, не відчуваємо, але це все, що поєднує все. Почитайте, якщо вам цікаво. Хоча ми всі знаємо, що таке ефір, <laughs> завдяки інтернету, ютубу і так далі. Коротше кажучи, число сім. Його багато з чим асоціюють, але для мене це гармонія, для мене це гармонійні мандрівки через музику, через музикотерапію, коли ти обираєш якусь музику, наприклад, рок, там рок-балада, рок-опера. І це нам дає таку енергію, як сонце, як вогонь. Така міць, така сила, як вогонь. Сонце, ми ж знаємо, що близько до сонця неможливо бути, тому що воно, воно спалює. Але на відстані воно дає нам багато енергії, тепла, світла. А якщо в джаз-стилі, це як вода. Вода тече, вода гнучка, пластична. А вода може бути як водопад, а може бути просто штиль.
як на морі і так далі. Неокласика – це як е, стихія повітря, дихання, е, як політ птиці над землею. Тобто ти підіймаєшся над землею і бачиш все от як з польоту, з птичого польоту. <laughs> Як то кажуть, просто підіймись над проблемами, над ситуацією, і ти просто по-іншому на це все поглянеш і відчуєш. І епічна – це така енергія землі, твердість характеру, там, впевненість, сила духу, сила волі, фундаментальність, базова і так далі. Тобто це така от тверда позиція, чітко впевнено на ногах, на землі. І п'ятий елемент – абсолютна любов, в який ми бажано повертатись в абсолютний стан, як то кажуть, центро, центр, в свій центр, в серце. І ця центрованість, ця, вона гарно, гарне слово, слово таке концентрованість, центрованість, тобто ти концентруєшся на своєму центрі, і ти становишся центром всього. Тобто твоя увага в центрі. Ти в центрі. Ну, це, як це поєднується з семіркою, з гармонією, це просто вертикаль – це космічні енергії, горизонталь – це земні енергії, ми це поєднуємо, горизонталь, вертикаль в центрі. Як ось X і Y. Як нас в школі вчили, хто пам'ятає, математика, осі X і Y. І ці вісі координат ми там відзначали, потім поєднували ці всі лінії і так далі. Дуже все просто, просто геніально, тому нагадую просто через музику, через сім нот, сім чакр, хоча їх там більше. І ну, прокачати свої верхні рівні свідомості теж потрібно. Але поєднувати це з земними енергіями, тоді ми це все об'єднуємо, центруємось і знаходимось в абсолютному стані і так далі. Дякую. Ще хотіла сказати про пісні, які я іноді проспівую, якби через голос, через звуки я себе прокачую, щоб прокачати ці всі енергії, різні відчуття, різні емоції. Тому дякую, до зустрічі. Всім нам миру, гармонії. До нових відео.